Неймовірний біблійний приклад вірності Господу. Це Йов. І ви знаєте, його історія, вона показує, що кінець справи краще його початку. Чому? Тому що ми бачимо, в житті Йова було все, але в один прекрасний, знаєте, такий момент він все це втрачає. Він все це втрачає, але саме головне, що він зберіг, це він зберіг свій духовний стан по відношенню до Господа. На протязі всього часу, скільки, знаєте, він перебував у цих випробуваннях, його всі засуджували, всі ті, хто були навколо. І це показує про те, що у людей просто, перш за все, не було, знаєте, духовного розуміння взагалі, хто такий Йов, що це, перш за все, людина Божа. І сьогодні можна, знаєте, також дивитися, думати, ну навіщо в моє життя там прийшло то чи інше і так далі. Але питання в тому, що нам треба розуміти, що в один прекрасний момент ми всі, як люди, вийдемо з цього тіла, і ми предстанемо перед Господом, ми будемо і, знаєте, потрапимо перед лице Бога. І питання дуже, знаєте, таке, а що ми там будемо говорити? І перш за все, в якій позиції ми будемо біля Господа? Коли ми взагалі з'явимося перед очима Господа нашого Ісуса Христа, в якій позиції? І в як позиції, які дійсно люди засуджували, постійно були чимось незадоволені і так далі, чи люди, які духовно зберегли свій стан на прикладі Йова?